Доброго дня, красунечки! Дуже рада знову з вами зустрітися. Кабінет апаратної косметології почав працювати, і я вас запрошую на процедури, які зроблять вас ще гарніше і ще красивіше. Зараз я вам зроблю невеличку екскурсію мого кабінету і покажу апарати, з якими я працюю. Днемо з апарату пресотерапії. Це сам апарат. А це костюм, який одягається на тіло, і за допомогою стиснення повітря робиться масаж, лімфодренажний масаж, який дуже потрібен жінкам для відновлення кровообігу і лімфотоку. Далі Beauty Combine. Тут у нас є ліфтинг, ліфтинг для тіла, мікротоки. Це вакуумний масаж з рефліфтінгу. Далі кавітація, рефліфтінг для обличчя Шиї та декольте. І е, процедура холод-тепло. Слідуючі. це апарат електропарації, мезотерапія без уколів. Внедряються мезококтейлі, антіей. Проти старіння, проти зморшок, зволожуємо шкіру. І для обличчя, шиї і декольте дуже-дуже гарно працює. І навколо очей. Є для обличчя маніпула. І ось ця маніпула. Це навколо очей обробляти. Так виглядає мій кабінет, Він світлий, просторий і дуже затишний. В ньому працювати для мене і для клієнтів дуже-дуже зручно. Цей місяць діють дуже гарні акції. Вам сподобається. Ще раз запрошую на мої процедури і буду дуже рада бачити вас у своєму кабінеті апаратної косметології.